А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають. Дорогу! Дорогу! Героям слава!
Від цих уже історичних кадрів, знятих українськими військовими, на очі досі навертаються сльози. Так Херсон вітав своїх визволителів рік тому, коли сили оборони заїхали в деокупований обласний центр.
Проїжджаємо, проїжджаємо! Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі!
От за ці дні я пам'ятаю майже кожен свій рух.
У Мар'яна, командира міномета, свої, такі ж емоційні, але зі знаком мінус, спогади з Херсонщини. Там його батальйон зустрів перші дні Великої війни, коли росіяни дуже швидко захопили більшу частину області.
Едут. Целая куча идут на Николаев, в сторону Николаева.
двадцять четвертого лютого ми були на полігоні в Миколаєві. Е, ну, ми вже тоді були в готовності, тобто вже була інформація, що має бути якась заворушка. І нас перевели в резерв головнокомандувача. Пам'ятаю, як сьогодні, бо я тоді якраз був в наряді, в патрулі, охороняв техніку. Дивлюсь, в п'ятій ранку такі вспишки пішли, але думаю, та блін, полігон, пацани бавляться собі, там нічого такого незвичайного. Шоста ранку я здаю наряд, ну, мене поміняли на посту, я тільки заходжу в палатку, роздягаюсь, лягаю спати, в командира дзвонить телефон. Ну, там по розмові. Поняв, плюс, давайте. Кладе телефон, каже, пацани, підйом, війна почалась.
У перші години повномасштабного російського нападу, згадує Мар'ян, вони з Максимом вивозили людей та техніку подалі від стоянки та казарм, щоб не потрапити під удар російських ракет, які окупанти запускали по військових об'єктах.
А, слышишь, а там не военная часть, не?
Но она где-то в лесу.
Я знаю, что на той стороне военная часть. У них не склад взорвался.
Кто знает.
Зупинилися в полях, де чекали наказу на подальші дії.
Вечором ми вже вирушили звідти. Ну, там ще по дорозі непонятки були, ми разів три або чотири розвертались, їхали в різні сторони. То на Херсон, то ще кудись, то ну, оприділитися не могли ніяк. Вночі ми зайняли якусь позицію. Чесно, я навіть не знаю, яка це область, не знаю, який це населений пункт. Ми просто зайняли позицію, там мінім... мінімальні окопчики викопали, ну, для своєї ж безпеки, і чекали команду.
На ранок двадцять п'ятого лютого мінометники зайняли позиції в районі Шилової Балки, на правому березі річки Дніпро, навпроти Нової Каховки, в яку на той час уже зайшли окупанти.
Почалось пекло. Там просто рівняли нас з землею так, що навіть не встигав голову підняти з окопа.
Коли стало зрозуміло, що сили геть нерівні і не те, що воювати, втриматись на позиціях практично неможливо, десантники отримали наказ відступати. Але зробити і це вже було дуже непросто. На той час, згадує Мар'ян, російські танки вже зайняли панівні висоти, звідки обстрілювали всі дороги, якими рухався транспорт армійців.
Допустим, поворот на дорозі, там, де машина має притормозити, або де яма якась глибока, що якийсь водій, якому шкода машини, навіть такі бувають, буде приторможувати, щоб машину не убити. Перестріляли точки і просто чекали, коли машини будуть їхати. Дуже багато машин тоді знищили. Ми поки погрузились, то машини дві або три я бачив, як у них попало.
Щоб не потрапити під вогонь танка, головний офіцер батареї наказав їхати полями. За кермом був Максим, друг та побратим Мар'яна. У кузов МАЗа втиснулися близько шістдесяти бійців, два міномети калібру сто двадцять і повна машина боєприпасів.
Було тісно, було тісно. Я стояв на самому краю, то так, ліва нога на пальчиках, права звисала з кузова. Я отак рукою тримався за цей, за трубу. Ну, я бачив, як воно все у нас летіло. Там або так над машиною пройде, або недольот метрів десять-п'ятнадцять, або вправо, або вліво, ну попасти не могли. У мене таке враження було, Макс прямо відчував, коли треба газу дати, коли треба притормозити.
Максим вивіз богів війни з-під обстрілів, дивом уникнувши ворожих снарядів. Їхньою тимчасовою зупинкою став населений пункт Високе, що у тридцяти кілометрах від Дніпра. Але вночі бійцям довелося повернутися туди, звідки приїхали, за пораненими.
Максу кажуть, вигружай машину, ти їдеш назад. Я зразу там, все, я теж їду. Ну,
Це ваш друг.
Ну, ми з самого початку разом, з самого початку служби. І все. Там ще декілька чоловік було з батареї нашої, теж не хотіли кидати. Вернулись назад. Навіть е, знайшли пупсика нашого. <laughs> Ще один наш друг хороший. Ну, якщо чесно, та нам, нам сказали, що його вже немає, а тут ми приїжджаємо, я чую знайомий голос.
Що він на двісті вже був.
У мене аж сльоза пішла. Це був перший раз за довгий час, що я дійсно почав плакати від щастя. І цей, ну, забрали там ранених, вернулись назад. Це було вже десь година третя, четверта ночі, як ми вже вернулись звідти другий раз.
Другий, але не останній. Вранці командування батальйону оголосило збір добровольців. Потрібно було забрати тіла загиблих побратимів. Там же, в районі Шилової балки, Мар'ян знову зголосився вирушити у пекло.
Я визвався, тому що м- одного нашого розрахунку не вистачало. Там теж були хороші мої друзі, з якими я е, від самого початку разом. На першій ротації ми в одній кімнаті жили, можна сказати, з однієї тарілки їли. Ну і хлопців немає. Ніхто не знає, де вони є. І е, зголосився я, ну, водій теж був наш, якраз той самий Пупсик. Назбиралась група е, дванадцять чоловік, це разом з офіцерами і е, медсестрою бойовою. Приїжджаємо туди на місце, виходимо з машини, ну і йдемо у пошуки. Там е, купа розбитої техніки, деякі машини ще догорають. Е, запах я навіть не можу вам передати, який там був запах.
Вони знесли тіла усіх загиблих, кого знайшли, і вже планували вантажити двохсотих у МАЗ, як десантників накрили ворожі снаряди. То була артилерійська підготовка росіян, після завершення якої на армійців поїхали російські танки.
Некоторые сворачивают в поле, некоторые едут прямо на Чернобаевку. Везде надпись Z. Идет еще много, гул такой, как будто бы на железной дороге.
Тут тільки закінчується обстріл, чуємо ну, такі звуки. Я навіть ніколи не чув таких звуків. Піднімаємо голови, а на нас колона танків і супроводжує два бетери. У нас було по дві гранати, автомат і чотири магазини з патронами. Більше нічого не було.
Під'їхавши, російські танки майже впритул розстріляли армійські МАЗ та «Хаммер». Бійці вісімдесятки у цей час ховалися за пагорбом неподалік, спостерігаючи, як позицію, де вони були за п'ять хвилин до того, розносить російська броня. З поля бою, де збирали загиблих, армійці вибиралися лісочками та ярами, постійно ховаючись, бо ризик нарватися на окупантів зростав щохвилини. На той час росіяни розповзлися Херсонщиною, як саранча. Коли з'явився мобільний зв'язок, набрали командира, який кинув їм точку зустрічі.
Каже, старайтесь сюди добратися.
Ну все, у нас координати є, що робити знаємо. Дивимось на карту, а там е, порядка ста двадцяти кілометрів було. У нас немає ні техніки, у нас немає води, у нас немає їди. Єдиний вибір – це йти пішки. А розбили собі е, графік, сорок хвилин йдемо, двадцять відпочиваємо. Так, щоб і не вимучувати себе, і не розслаблятися сильно. Дійшли до найближчого населеного пункту е, Томарине. Там е, побачила нас цивільна жінка, зразу на телефон, там почала видзвонювати, там приїжджає мужик місцевий. Я навіть не пам'ятаю, яка машина була, ну мужик хороший. Відкриває багажник, нам зразу їсти, пити, хлопці, може вам чимось допомогти. І старші групи кажуть, нам би якось добратись до Вознесенська.
Цей місцевий із Херсонщини виявився поважною та впливовою людиною. Він швидко організував дві автівки з водіями і посадив у них армійців. Сам теж поїхав супроводжувати бійців.
Він всю дорогу був на телефоні. Він просто там звав: алло, алло, що там наші, не наші, давайте. Опа, там не наші. Все, ми в об'їзди, ну, чоловік дуже добре знає місця, чоловік має дуже багато знайомих, він просто по телефону пробивав безпечну нам дорогу. Ми е, сиділи в машинах, наша зброя була тільки в багажниках, тільки в мене був автомат у руках, е, сумка така з магазинами. І ми сиділи на задніх сідушках, прикриті покривалами, так, щоб нас поменше бачили. Якщо їхала якась зустрічна машина, то й той чоловік е, зупиняється, я зразу тихенько вилітаю з машини, там десь залягаю в якийсь рівчак. Ну, немає різниці куди, десь так залягаю і тримаю на мушці зустрічку, особливо коли е, зустрічка блимала фарами і зупинялась.
Вони безпечно дісталися до одного з блокпостів, де десантники, тепло попрощавшись із своїми рятівниками, пересіли у військове авто.
Це була машина з кунгом, народу теж там було досить багато, місця взагалі не було, ми там теж, так можна сказати, на одній нозі стояли. Їхали досить довго, їхали повільно, дорога була важка, спати хочеться, але і не можна. Ну, таке подвійне відчуття було. Вночі, десь година друга ночі, нас просто вигрузили в полі. Просто чисте поле, нас вигрузили, все, хлопці, далі давайте самі.
Їх висадили поблизу Вознесенська, але у місті, згадує Мар'ян, у той час теж уже було гаряче, тож командири кинули нову точку зустрічі за населеним пунктом. Переночувавши у полі, десантники вранці знову вирушили в дорогу. Пішки.
Там недалеко було. Там буквально кілометр, кілометра півтора-два було перейтись. От, і Поки ми йшли, нас десь побачили цивільні люди. Під'їжджають машинами, давай багажник відкривати, їсти, пити. Ну, завалили нас їдою. <laughs> Ну, аж настрій піднімається. От чесно, там е, таке відчуття, ти почав розуміти, що ти потрібний людям. Е, я тоді зрозумів, що не треба падати духом зараз, там перекоримо і будемо щось думати і працювати.
Саме підтримка і допомога цивільних, які не менше за військових ризикували життям, рятуючи армійців, повернули Мар'яну віру і сили боротися далі. Тоді, у перші дні Великої війни, зізнається, він не вірив, що доживе до весни.
Ну, це було двадцять шостого лютого, як ми вже ішли пішки. Я такий думаю, воно буде так продовжуватись, мені хоча б до весни дотягнути. Тобто там ще два дні до весни лишається, а в мене вже такий настрій, що я навіть не маю надії до весни дожити. От, але от коли в Миколаївській області цивільні, там почали хлопці, може вам щось одягнутися, може чимось допомогти. Ну, я розумію, що ми потрібні людям, що не потрібно там е, розклеюватись, збираємо сили в кулак і будемо старатись працювати.
Вогонь. Полетіли.
І вони працювали день за днем до осені дві тисячі двадцять другого, знищуючи ворога за допомогою ствольної артилерії.
Вогонь. Давай я цик наводься, чик. Все буде готово. Клас. Просто шик.
Потім перейшли на міномети калібру сто двадцять.
Міномет! Заряджай!
Нині працюють з легким озброєнням – мінометом калібру вісімдесят два. Дальність стрільби до чотирьох кілометрів, але стріляють армійці ближче, і від нуля вони не так вже й далеко. Максим, той самий, хто на МАЗі вивозив мінометників у перший день Великої війни, спокійно та зосереджено наводиться на ціль. Він контрактник, як і Мар'ян, обом трохи більше за двадцять.
Мені дає установки Мар'ян, то я навожуся, в мене є точка. Все, підходить. Я навожуся, він готує міни і стріляє.
Вже як в привичку війшла війна.
Хоча до такого, що пережили армійці у перші дні Великої війни, навряд чи звикнеш, коли юнаки, яким ледь за двадцять, виживали під авіаційним, артилерійським, танковим вогнем, збирали полеглих на полі бою, вибиралися територією, насиченою ворогом, а потім більш ніж півтора року, день у день, без перепочинку підтримували артвогнем своїх побратимів, штурмовиків і піхоту на найважчих ділянках фронту.
Я скоро оглохну. Вже в ушах так дзвенить. Ну нічого. Робота у нас така.
Перед Бахмутським напрямком були під Кремінною. Ну, як сказати, там більше було зосередження їхньої артилерії було. Було важко, було страшно, <laughs> але трималися.
Мар'ян, що там? Мар'ян?
Що там? Буряти обідались, походу.
Я кайфую від того, як вони вмирають, типу, ну це класно.
А як ви готуєте міни, Романе?
Ось знімаю перший чеку, запобіжник такий.
Угу.
Потім перед пострілом е, зривний пакет, щоб е, підривник був свобідний.
Я не прийняв.
Ось, все, він вже вдаряється, він вже спрацьовує.
Угу.
Оце можна на фугасі. Типа на фугасі воно йде е, сповільненим е, підривом йде.
Фугасні міни для бліндажів, щоб підривати їх зсередини, уламкові для ворожої піхоти, яка наступає на позиції армійців. Ці боєприпаси калібру вісімдесят два, допомога партнерів, кожна запакована у целофан, захист від вологи. Саме тому Мар'ян надає перевагу цим мінам.
У радянських мінах порох е, дуже боїться вологи.
Угу.
Чуть більша вологість, міна, там, допустим, ящик забули закрити, або почався обстріл, не встигли закрити. Е, порох відсиріває і потім не можемо попасти в ціль там. Або недольот, не дай Бог, ще по нашим можемо цей. Ну, переважно передаємо, передаємо піхоті, щоб вони в окопах заховались, коли ми працюємо такими мінами. Або навіть е, три випадки були, що у нас просто міна зі ствола на сто метрів вилетіла, і ми самі втікали від міномета.
Тут рівень так само з землею зроблено, накрито у два слоя, е, ну, деревом. Ну, більш все, ну, від е, градів він буде захищений, що град нічого не зробить.
Угу.
Ну, більш вже стволка, якщо попаде, то звичайно, що.
Вже майже два роки вони живуть у полях, де сирість, холод, дощі, болото і миші.
Так, тут у нас такий бліндаж на чотири чоловіка.
Угу. І тут ви ночуєте?
Так, тут ми <laughs> живемо в даний час.
А тут у нас така компанія.
Добрий день.
А ще ворожі міни та снаряди, які лягають геть поруч.
Прилітає досить часто.
Попри пережите, ніхто із них не скаржиться, хоча втома, що фізична, що моральна, незримо відчувається у кожного.
Ну, звичайно, вдома би було краще, але без нас то ніхто не зробить. Ми мусимо самі захистити нашу країну, бо бачите самі, що твориться.
Ну, та нормально. У нас вибору інакшого немає. Якщо ми того не будемо робити, хто це зробить за нас?
Там, де штурм чи наступ, без їхньої допомоги ніяк. Бо саме ця зброя, як і міномети калібру сто двадцять, допомагає штурмовикам йти вперед і відсікає резерви ворога.
Ми постійно працюємо, такого, що взагалі не працюємо, немає, бо вони ж лізуть в основному вночі.
Вогонь! Відновлюю наведення.
А робота вночі важка і небезпечна, бо працюють мінометники близько до лінії фронту, де все довкола насичено ворожими очима. І кожен вихід міни, який вночі видно дуже добре, фіксується ворогом.
При пострілі виходить ж полум'я зі ствола, і ну, вони можуть засікти нас вночі.
Угу.
Типу, не рекомендовано так робити, але ми робимо. Хлопців треба прикривати, допомагати їм. Та, наших хлопців.
Выползай! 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 Без автомата!
Їхньою головною битвою влітку восени стала битва за Кліщіївку, населений пункт неподалік Бахмута. вісімдесята десантно-штурмова – одна з бригад, хто звільнив це село в середині вересня. Але бої за висоти довкола тривають і нині. На Бахмутському напрямку бригада воює майже рік. Важко, метр за метром, повертаючи українську землю під свій контроль.
Автомат! Заряджай!
Я коли з піхотою говорю, вони, <laughs> окрім матюків, нічого мені не говорять. <laughs> Ну, якщо коротко сказати, то кажуть, що дуже гарно працюємо. Емоції у них такі.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!